Боже, а що мені робити, щоб я був сильним? Сильні – це є ті, хто мають віру. Людина, якщо не вірить, вона навіть не пробує. Вона навіть не пробує справлятися з любими тягарями. Вона не вірить, що вона то зробить. Вона не вірить, що вона то витримає. Вона навіть не пробує. Не будьте такими простими, не будьте такими м'якими, а будьте справжніми дітьми Божими, яким Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Він має на увазі отих, заради яких Він йшов на Голгофту. Він має на увазі тих правдивих, істинних дітей Божих, заради яких і цей світ був створений. Хто витримає до кінця, той спасеться. От за тих праведних він і каже, і я хочу бути у цьому списку тих, що витримають до кінця і спасуться.